Завжди починай з себе. Ідеальних людей не існує, ніколи не пліткуймо про інших. Одна пара переїхала жити у нову квартиру. Вранці дружина, щойно прокинувшись, поглянула у вікно і побачила сусідку, яка розвішувала білизну. «Подивися, яка у неї брудна білизна», – сказала вона своєму чоловікові. «Мабуть, у неї поганий порошок, або вона зовсім не вміє прати, треба буде її навчити». І так щоразу, коли сусідка вивішувала білизну, дружина дивувалася тому, яка вона брудна. Одного чудового ранку жінка подивилася у вікно і аж крикнула: «О, сьогодні білизна чиста, мабуть, сусідка нарешті навчилася прати». «Та ні», – відповів чоловік, – «просто я вимив вікно». Так і в нашому житті усе залежить від вікна, через яке ми дивимося на світ. І перш ніж критикувати інших, необхідно переконатися, що наші серця і наміри чисті.